Всім привіт, сьогодні будуть огляди модів.
Voi vittujen kevät.
Перші три моди тут можу показати.
Voi helvetti.
Перший мод додає годинник. Тут, ну, коротше, фонтана він додає годинник. Я показую 14:25. 14:26. Отакий годинник. 14:27. А оця штука, типу, показує, як секунди йдуть. Ну, такий годинник. Для другого мода. Зараз. Води попив. Попив.
Saatana.
Так, кого там ще тягне?
No mitä helvettiä?
Я тут нап'юсь.
Voi vittu.
Другий мод. Ой, ну, для другого моду нам потрібен баскетбольний м'ячик. Тут буде лічильник, скільки ви раз закинули м'ячик. Ти не попади. Ой, він зараховує, скільки ви раз закинули. Баскетбольний м'ячик. О, другий раз зарахував. Ну, ось такий от мод простенький. Ну, ось такий мод. Перейдемо к третьому моду. Як я там називається, вже забув. Так, де його, що я знайду? Я забув, як він називається. Ну, коротше, ой, ну, ось такі, ну, палатка, щоб подорож робити.
Треба на вулицю винесу, де місце побільше. У мене мод на рюкзак вимкнений, тому не буде так. Так хто там ще? Бабка подзвонила. Подушки це. Це спальне місце. Так, опа, туди. Це туди. Ну і теж туди.
Voi vittujen kevät. Jumalauta.
Туди. Закинемо. От кубики такі, типу, як, ну, це палатка. Це ми її розпакували. Тепер ми можемо розпакувати матрас рол. Ось матрас. І ви його вже не візьмете, тому тримайте його в руках і розпаковуєте. Є подушечки. Прикольні такі. Килим. Запихаємо під матрас. Хаваємо, провалився під текстуру. Ну, і нічого, буде без нього. Коротше, і ось є матрас. От мені ця подушка зараз подобається. Тут можна якось десь закривається тут. Десь закривається тут open door. О, closet open door, closet door, open door. Ну, ось такий мод. Тут спати навіть можна. Прописано. Sleep. Ну,
Perkele.
А, я ще вам четвертий мод не показав. Де ця бабка наша? Ось тут, ну, їдете до бабки. Тут є радіо. Спідола називається.
Jumalauta.
Мені ще ці кнопочки подобаються. Мені ще кнопочки подобаються. Крутиться медленно, повільно.
Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upouudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle ilokaasulla. Ojutkangas.
Ось таке радіо.
Jumalauta.
Ну і четвертий мод, п'ятий точніше, я вже збився з рахунку який. А ні, його немає. Він чогось не працює, цей мод.
Jumalauta.
Katos päivä, no mitäpä laitetaan?
Ні, він щось нема того мода. Так, які ще моди є? А,
Ootko sinä kuunnellut sitä
я згадав.
Voi vittu.
Де це наш fleetari, флітарі? Флітаріно. Тут є ось така от штучка.
Saatana.
Тут можна зайти навіть сюди. Допустимо, ви приїхали до флетаріну.
І вам нема коли де жити. Тут можна поспати навіть.
Ai, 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 ai.
Можна поспати. Поспати можна, просто представляєте, тут можете поспати. Тут вмикається світло, правда, без звуку. Є радіо. Салцуми. Воно працює. Це радіо працює. Ну, та, тут вже навіть нічого робити. Вода не робить. Лампочка без скла. Дивно виглядає. Але чому води немає? Це інтересно. Ну, туди пройти не можна. А, ні, мене виключено. Ой, зачекайте, що я хотів. Так, що я хотів ще показати?
No voi helvetti.
А, згадав. Візьмемо сокиру.
Ei saatana.
Нарубаємо дрова. Все, взяли дрова.
Voi vittujen kevät.
Тепер вертаємось додому.
Voi vittujen kevät.
Вигружаємо ці дрова. Тут мод, який додає дверку.
Закриваємо, виглядає уютненько просто, реально. Це виглядає уютно. Так, навіть у цієї штуки є collision модель. Так, я вам ще хотів ще одне щось показати. Game Jill. Приставочка. А що з нею треба робити? Ой. Коротше, якось там в неї можна грати, ну. Ой, все, стрілками просто береш. І не дає. Ну, от ось така от штучка. Типа не треба от. Ой, забагувалось щось. Здрасте. Здрасте, здрасте. Забагувалося. Просто мене тут штук реально множество. Вон це, воно, наверное, устрашаюче, реально виглядає, не просто устрашаюче виглядає ця штучка. Ніби щоб розраб її забрати, було б прикольно. Ну, ось таке було б ж огляд модів таких. Всім па-па, всім па-па.